Всім доброго дня! Я вас усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Я вийшов трошки з собакою погуляти і вирішив от взяти після обіду спінінг і покидати трошки на окунця попробувати. Останній раз був на бурштині, дуже гарно відловились. Вибачаюсь за відео, бо прям дуже погане було. Вітер дуже був і сильний. І мені здається, прям запись звука дуже нея... неякісна, але що вийшло, то вийшло. Зрештою, вдалося злапати досить багато. Ми злапали дванадцять, одинадцять, верніше, одинадцять з половиною кілограм риби. А з них тільки взяли десять штучок, чисто так на сковородку, два карася і вісім підлящиків взяли. Пожарили вечором. Риба досить смачна. Що там говорять, що вона чимось смердить, ще щось, то нема нічого такого, абсолютно. Риба досить нормальна, смачна. Отака ситуація. А зараз прийшов, він взяв свого, свого охотника. Річ, не можна в воду, річ, не можу, йди сюди. От взяв погуляти трошки. Бо у дворі гуляти воно не дуже, як би сказати, для такої породи він хоче більше гуляти. І ми стараємось час від часу з ним гуляти так досить нормально. І такі, будемо так, години, години гуляння у нас досить тривалі з цим собакою. Це у нас є спаніель. От. А ми зараз з вами попробуємо полапати рибку. Рибка буде спортивна, злапав, відпустив, злапав, відпустив. Чисто заради азарта. Пес погуляє і ми надіємося, щось злапаємо. Сьогодні у нас, між прочим, дев'яте грудня. Воно наче тепленько, але якийсь дощ моросить, така мрака, будемо так говорити. Така погода не сама ліпша, але Що маємо, то маємо. Так, я вже зробив два закида, поки що немає нічого абсолютно. Трави ще досить багато. І заїхав в магазин, купив флюр, бо в мене вже на окуня закінчився флюр. Останній от кусочок я прив'язаний маю. Якщо зараз би обірвався, вже б не мав чим прив'язатися. А без флюра я на окуня не виходжу. Мусить бути повідець сантиметрів сорок. У мене там така пригода сталася, там на річці Вороні, де я виставляв відео, я загубив цілу коробку своїх приманок, випала з кишені. Там були і грузила, і мої всі, грубо говоря, вся коробочка на окуня, геть повністю все, офсетні гачки, воблерок робочий по окуню був, два було їх там. Отака ситуація. Прийшлось усе заново купляти. Ну, дещо ще в мене було на запасі, але прийдеться докупляти. Багато чого купляю, між прочим, для рибалки на тему заказую. Якщо вам буде цікаво те, що приходить, те, що я замовляю, і якої воно якості і тому подібному, я можу робити якісь короткі відео на цю тему і вам показувати, що приходить, якщо вам буде інтересно. Є такі, я заказував там і воблери, і попери, є щось якісне, щось не дуже якісне, але зрештою за такі гроші я вважаю, що воно все якісне. У нас за такі гроші купив би один воблерок образно, а там я купив п'ять-шість штук. Так, поки що покльовочок немає. Треба пробувати закиди робити під той берег. О, цей раз гарно закинув. Ну, я задоволений з тої теми. Там досить такі ціни приємні. Всякі плюшки є. От зараз я заказав посилку, і посилка не прийшла вчасно. І вони мені нарахували три долара. Тобто, грубо говоря, сто двадцять гривень мені нарахували, і я можу на них собі заказати. То, що там вроді би мінімальний заказ на чотириста гривень. Але я планував все одно ще купляти багато чого, так що ті... Тобто мені якраз на руку. Ще сто двадцять гривень мені не помішає.
І маю в планах зробити якісніше відео. У мене зараз Android, хочу поміняти на iPhone. Хочу купити собі iPhone. Вже як куплю iPhone, тоді буду трошки якісніші відео будуть. Я закажу до iPhone кам-, е, не камеру, а мікрофон такий з, з тією штучкою, щоб не шумів вітер. І думаю, вже відео будуть якісніші, в рази, в рази будуть змінюватись по якості, буде цікавіше дивитись, буде все гарно видно. Я думаю, що все поміняється. Нас обіцяють уже з суботи, вроді би, п'ятницю. Обіцяють мороз, надіємося, я вже чекаю на зимову рибалочку. Я вже готовий. Хотів би вийти вже на лід. У нас вже був лід, але він за тиждень часу розтав. Такого, щоб на нього вийти можна було, не може, але лід був. Не хоче рибка клювати поки що. Не хоче. Зараз будемо пробувати. Там трава була. Її прям бачу. Трава взагалі щось не падає. Вже був льот і все одно трава ще не падає. Дуже багато ще трави. Дрібонький, дрібонький окунчик.
У мене навіть нині рибнадзор побіг.
Да?
Ну, так.
Сюди? Ого, та це взагалі. <laughs> Отакий дуже маленький, дуже. Сюди приїжджав рибнадзор?
Так.
Собі нічого.
Ну, певно, хтось подзвонив, бачили, що я лодку заплив.
А що таке? А що не можна?
А чого не можна? Можна?
Ну.
Ви ж думали, що я сіти ставлю?
Ага. Так. Відпускаємо. Опа. Поплив. Дуже маленький прям. Але приємно, перший є.
Звісно, ну.
Приємно, перший є. Ах. Мимо.
Хм. Такий наче крупніший якийсь був трошки, але щось не заглотнув. Та я сам би вже так вже приготувався, і ящик зробили мені з цього, з морозилки, бо я щось купляти не хотів. Я би вже сам вийшов на льот, але нема льоду. Та й сьогодні наче тепло як.
Прошу?
Тепло вроді би.
Ну, та сьогодні тепліше, і вітру нема.
Та, можна сидіти.
Та так моросить, підморосить, намоче сиро.
Та, просто то, що сиро, але так дивлюся тепленько вроді би. Можна сидіти.
Ну, та та.
Я вам того тижня випливав на лодці, то так намерзся, такий вітруган був, що капець.
То як вітер, та, то неприємно.
А у вас якір якої ваги? Вже зробив, напевно, з закидів з п'ятнадцять і нема покльовочок. Поміняв вже приманочку. Не хочу риба клювати. Підходив чоловік до мене, на кружки там ловить з лодки. Каже, що теж ні одної покльовки сьогодні не було. Одного окунця дуже дрібного ми злапали, і ще одну покльовку я мав не на камеру, але не засікся окунець. Був більший точно, але не засікся. Я вже куди не хоч кидаю, міняю приманки і нема нічого. І довгі паузи на дні, і короткі не хочу. Рибка відмовляється клювати, трави просто ще багато. Вже і ставив і півтора грама грузило, і два грама, і навіть два і п'ять от стоїть, пробую вже на важкіше. Може буде сильніше стукати, може його буде більше привлікати. Ну, поки що нема.
Є, є, друзі, є. Підсів так дуже легко. Прям просто. Без удара, без нічого. Але є. Такий непоганий вже окунець. Досить такий непоганий окунчик уже. От наш бульдог сидить, та? І от наша риба. Супер. Як усе, дякуємо тобі за покльовочку, окунець. І ти відправляєшся назад у воду. Опа. Пішов, красавчик. Можна продовжувати. Так, я вроді би знайшов, де він стоїть. Зараз попробуємо ще раз туди. Чи буде ще одна рибка, чи не буде. Інтересно. Просто підсів на цей. На паузі. Довга пауза. Він підсідає на коли на дні стоїть. Трава. Я чую, щось важко йде, то трава набилася. Я люблю на офсетному гачку лапати, але так як я загубив коробочку, ще поки що повністю все не скупив. І багато чого мені ще з тему не прийшло в ті посилці. Я там замовляв якраз офсетні гачки, але ще вони не прийшли, на жаль. Вони там, мені здається, дуже якісні теж. Я би сказав так, не гірші, ніж у нас у магазинах і навіть фірмових брендів. Січуть рибу і пальці прям конкретно. Тільки головне підібрати правильно, а так Ну, ясно, якщо ти поставиш образно, а, наприклад, там офсет дванадцятого розміру, є, є клювання. І зійшов. І зійшов. Поставиш офсет дванадцятого розміру, а, а цей поставиш е, силікончик там, ну, другого, другого роз-, два дюйма. Ну, то який там буде засікання? Там гачок буде більший, ніж силікон. Так не може бути. Треба. Ух, рибка гуляє, він вже другий раз почув, як скинулась рибка. Правда, не побачив де, але почув. Не побачив де, але почув. Зараз поправимо силікон. Бо збив було клювання окунь. Зараз попробуємо ще. Там він наче стоїть, але дуже слабенько сьогодні клює. Я ще маю в планах, якщо все буде добре, поміг би нам Бог усім українцям, усім людям, щоб закінчилася ця війна уже нарешті. Щоб всі хлопці повернулись додому, до своїх сім'їв, щоб був мир вже в тому світі, то тоді вже можна якісь більш красиві буде рибалки знімати також. Якось вже буде більше настрій до того. Зараз особо так нема, але якось отак. Надіємось, скоро це вже закінчиться, цей бардак в цій Україні.
Так і не договорив. Та й планую, якщо все буде гаразд, і екшн камеру потім може куплю. Для того, щоб на штатив ставити, щоб з усіх ракурсів знімати може. Якось отак. Не хоче рибка клювати сьогодні. Но ми не здаємо, ще з півгодинки покидаємо. Перше дивлюся, енергійний. Всі дерева гризе, та? <laughs> Він дуже любить палки в нас гризти, прям просто. Йому без, він без палки додому не вертається. Зараз в машину теж з палкою. І забирає ту палку з машини і несе додому. Вдома, причому іграшок для нього таке, як для дитини маленької. І м'ячики, і кісточки, і все, що не хоче. А він палку більше любить гризти і все. Гризе і ті іграшки, але вже як нам надоїсть, ми викидаємо палку, тоді він вже гризе такі іграшки. А так то не хоче рибка клювати і все. Що, друзі, напевно, зараз вже будемо збиратись, бо дивлюся, якийсь дощик починається, я не мав бажання мокнути. Та й собака зараз буде мокра, він так уже грязний і не клює нічого. Тільки що опять був вихід рибки якоїсь гарної. Я обкидував вон туди, і ще кидаю, і нема нічого. Вже куди не хоч кидаю. Не бере. Трава, так? Так, травичка. Добре. Все, на цьому будемо завершувати. Всім гарного дня і до побачення.